Якщо ви плануєте подавати заявку на Global Talent Visa за напрямом Digital Technology, зверніть увагу на важливі оновлення. Tech Nation офіційно знову призначено єдиним органом, який має право розглядати заявки та видавати ендорсменти для цієї категорії. Новий контракт укладено щонайменше на 3 роки. Що це означає для заявників? До 3 серпня 2025 року включно діє поточна процедура. Щоб успішно пройти перший етап, потрібно заповнити дві обов'язкові форми. Перша – Stage One на офіційному сайті GoUK та окрему форму на сайті Tech Nation. Важливо, якщо подавати тільки одну із цих форм, заявка буде автоматично відхилена незалежно від інших факторів. А ось починаючи уже з 4 серпня 2025 року, процес зазнає змін. Від цієї дати заявникам потрібно буде подавати лише одну оновлену форму Stage One через GoUK, яка включатиме всі необхідні відомості для отримання ендорсменту. Ці зміни мають на меті спростити процес, зробити його більш прозорим і уніфікованим для всіх заявників по Global Talent маршруту. Якщо ви плануєте подавати заявку найближчим часом, уважно перевірте, яка процедура діє саме на дату вашої подачі. А якщо вам потрібна допомога в підготовці документів або стратегічна консультація щодо подачі, звертайтеся до нас.